Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Дивлюся зараз відео з Сум. Вчора ви знаєте, що Росія вдарила по медичному пансіонату, там, де знаходяться люди похилого віку, і як їх рятують, виводять, але я не про це. І, до речі, коли приїхали рятувальники рятувати людей, знов Росія вдарила. Ну, я не про це хочу сказати, новини ви всі дивилися. Я хочу сказати, я спостерігаю за емоціями людей. Вони спокійно сидять в візочках і чекають. Немає там сліз, немає там істерики, я не знаю, як правильно сказати. Мабуть, у людей вже просто немає сил або кудись зникли емоції. Там бабусю на паличках виводять, дідусь на візочку сидить. І так все спокійно, вони якось себе поводять. От де у людей береться сила, емоційна сила? Бабуся. Я просто в шоці. І зараз думаю, що мені робити, тому що у мене вчора був такий якийсь день, що би я не починала робити. Я нічого не закінчувала. Готувала вечерю, печінка, та, що я купувала, і вирішила зробити гречку. Печінка підсохла, гречка підгоріла, тому що у нас трапилась така ситуація, що я поставила, думаю, нехай гречка зараз закипа, і там вогонь такий нормальний був, сильний. Завантажу я машинку. Зняла постіль. Думаю, зараз, нехай поки там вечеря звариться, то прання пройде. Заходжу в ванну кімнату, зверху капає вода. Оце вчора лампочку так зробили, щоб вода стікала. На підлогу поклала <laughs> рушник, той, що для ніг. Зараз же миску прибираю, бо на ніч так ставила. Думаю, ну хто знає, що може бути. О, ото такі у нас справи.
Знов нас підтопили сусіди. І річ не в тому, річ в тому, що мій килимок з ванної кімнати вже в котрий раз. Коротше, думала, що з ним робити. І беру в руки, він просушився за ніч на балконі, але зараз беру в руки, в руки, а він як по лісу. Так, от треба купувати новий. Хочу зараз поїхати в Юск, подивитися якийсь килимок в ванну кімнату.
Думаю, треба на сайті Юск подивитися килимки. Поміряла, скільки мені потрібно, записала розміри. І щось не бачу такого, що мені треба. Не дуже підходить. Подумаю, поїхати то можна. Поїхати покататися. О, тисяча двісті. О, який класний. Що, не можна пилососити чи що? Показують, що пилососити не можна. А, тільки можна струшувати його. І тоді пилососити. Хм. Добре. Ні, щось такого, що мені підійде по моїм розмірам, я і не бачу. Ага. п'ятдесят, ні. У мене сто сорок п'ять. сорок п'ять сантиметрів десь буде гуляти, бігати, гуляти. Але непоганий килимок. Добре, тоді, мабуть, піду на базар і буду дивитися, що там. Мені такий сподобався. Але ж знов такий розмір тут п'ятдесят на вісімдесят. А в мене п'ятдесят шість на сто сорок п'ять. Нестандартний. Але гляньте, який класний. Ні. Мабуть, піду на базар. п'ятсот дев'яносто шість розмір.
Так. Ну, по якістю мені дуже подобаються ці килимки. Але розмір, ну, зовсім ніяк. А підрізати щось я не хочу. Я на дотик їх там вже знаю, вони дуже кла- класні. А, на жаль, з розміром. Добре, що оце подивилася, бо це зараз поїхала. І там то заходь, то виходь, ви розумієте, чому так, чотириста гривень. А, п'ятдесят на вісімдесят. Ну, знов таки, у мене сто сорок п'ять. Ну, який він класний. Такий непоганий. вісімдесят на п'ятдесят. Думаю, може, такого плану якогось. Наприклад, ось зі знижкою. Два штуки в асортименті. Але потрібно дивитися, якщо під унітаз, то тут ем, розмір потрібно, бо так покладеш під унітаз. І тут треба дивитися, а тут є розмір. Такий би варіант мені підійшов. Ну, добре, ось дорожче, може тут розмір напишуть. Мені головне ж, я кажу, знати оце. Від цієї точки сюди. Довжину, ну, в наявності чотириста гривень. п'ятдесят на вісімдесят. Бачите, який.
Вийшла, йду зараз на базар. Добре, що на сайті подивилася Юск. Даремно не поїхала. А тут у когось пісні грають. Океан Ельзи. До речі, вчора чи от їм виконується тридцять років їхньої діяльності. А, а я вже наділа костюм. Так, послухаю трішки. Так, десь тут зараз на базарі буду дивитися килимки. Щось нічого не розмірів немає, те, що мені потрібно. Або якась розсвітка така не дуже. О, до речі, ось є килимки, зараз подивлюсь.
Нарешті знайшла свій килимок. Зараз мені сто сорок п'ять відріжуть, сто сімдесят гривень метр. Купила я собі килимок. Ось такий, метр сорок п'ять довжина. Я заплатила двісті сорок п'ять гривень. Тому зараз прийдемо додому та будемо укладати його. Ну, це і дешевше, і на всю ванну буде, а так в Юск, те, що я дивилася, ну, там два килимки треба брати. Як їх там, як пазли складати, ну, теж не дуже. А так нічого, і дешевше, і, і краще. О, які у нас мопеди продаються. Так, ну, наче мені більше нічого не треба. Таня і на базарі квіти побачила. Але вони такі гарнюні. От, побачила квіти, думаю, а, які гарнюні, треба ж своїм показати. Зранку виходила, оділася, начебто по погоді. Зараз іду, вже жарко. Потеплішало у нас. Все, прийшла додому, купила килимок і скумбрія. Я вже не пам'ятаю, в яку ціну кілограм. Така одна штучка заважила на вісімдесят п'ять гривень. Буду сьогодні готувати вечерю. Скумбрія з цибулькою. Помию картоплю, навпіл її олійкою так трішки тин-тин-тин-тин і в духовку. Отак. І цю вечерю я точно не зіпсую. Хоч сьогодні буде якась нормальна вечеря, а не підгорівша та підсушена. Поріжу з цибулькою. І скумбрія дуже корисна, тому треба її їсти. Так, я розклала килимок. Треба буде його підрізати біля унітазу, а то чи під машинку, чи буду вирізати. Але хочу показати ось такий килимок, як завжди. Ну, його вистачає на сезон, а потім воно затирається. Я намагалась скільки раз його мити, але це вже було затерте, ну, за таку ціну. Ну, тобто, все, ми з килимком, слава Богу, все нормально. Тому зараз буду займатися тими справами, які я вчора не зробила. Поприбираю в хаті, позбираю пиляку, бо дійсно ходиш і таке враження, як пісок. Ну, можливо, це я вже перебільшую, але у мене таке враження. Вітер сильний, сильний був, задувало так, що ну, просто.
Буду готувати вечерю, я вам сказала, що, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре, тому що завжди так не буде. До побачення!